Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про трансфери клубів УПЛ і про аутсайдерів, їхні трансфери, і навіть про лідерів. Тому в цьому відео буде дуже багато. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Бразильський клуб Васко да Гама начебто хоче повернути Безерру. Про це повідомляє місцевий журналіст Діого Магрі. Джерело повідомляє, що Васко хоче взяти його в оренду з правом викупу, але якось в це дуже слабо віриться. Якщо, можливо, це і правда, і вони дійсно це розглядають, то навряд чи Олександрія на це погодиться, тому що ми як мінімум знаємо, що у них є пропозиції просто про покупку, і навіщо містянам віддавати свого гравця в оренду з правом викупу, коли як мінімум можна одразу його продати, ну якщо вони дійсно це захочуть. Є інформація про Лудогорець, я думаю, є ще інформація, тому просто немає сенсу відпускати такого гравця в оренду. А взагалі, що стосується продажу Безерри, то навряд чи його будуть відпускати вже зараз. Ну, як мінімум, це нелогічно, вже хочеться з ним дограти сезон, щоб потрапити до Єврокубків. Та й взагалі, що стосується Безерри, то він щойно звик до українського чемпіонату, можна сказати, взагалі до європейського, тому, звичайно, йому було б краще продовжувати десь грати в більш класному європейському чемпіонаті, аніж повертатися додому. Полтавська Ворскла орендує ще одного гравця у «Динамо», про це повідомляє «Тато таке». Вслід за Навіном Малишем полтавці посилить склад вінгером Олександром Шевченко. 18-річний уродженець Полтавської області вже грав за юнацьку команду Ворскли минулого сезону, але закріпитися у складі «Динамо» Ю-19 не зуміг. Взагалі дуже дивна послідовність трансферів цього гравця. Він в минулому сезоні якісно зіграв за Ворсклу Ю-19 і міг би продовжувати грати за основну команду. Можливо б йому б довірили. Але ні, він перейшов до «Динамо», грав за Ю-19 і не зміг вибороти місце в старті. Ну а зараз знову повертається до Ворскли. Ну а що стосується підопічних Юрія Максимова, то все більш стає дивніше, що вже ще один гравець такого віку, хоча всі ми прекрасно знаємо, що Юрій Вілєвич полюбляє більш досвідчених гравців. Черкаський ЛНЗ шукає можливу заміну Мухарему Яшарі та цікавиться півзахисником Приштини Альбіном Краснічі. Про це повідомляє телеграм-канал «Бий біжи». 23-річний гравець, який викликався до збірної Косово, не єдиний кандидат в шорт-листі черкащан. В цьому сезоні Краснічі провів 17 матчів, забив 4 голи та віддав 4 асисти у чемпіонаті Косово. Його контракт чинний до літа 2025 року.
Але що стосується підсилення ЛНЗ, то це ще не все, тому що цієї осені, напевно, було дуже багато питань, а де ж знаходиться зараз В'ячеслав Танковський, який не грав восени. І єдине, що ми могли побачити, це те, що він тренувався разом з Луганською «Зорею». Думав багато хто, що він, можливо, і продовжить з ними грати, і підпише контракт, але повідомляється, що він підпише контракт саме з черкаською командою. На перший погляд можна поставити питання, а навіщо він ЛНЗ, тому що він не був потрібен житомирській команді, він не потрібен там іншій якійсь команді, які не підібрали його протягом цієї осені. Але найголовніше для ЛНЗ – це підписати українця, тому що у них частенько були проблеми з лімітом, коли у старті виходило 7 легіонерів, і, звичайно, в такому разі, якщо потрібно робити заміну українця, то може вийти лише українець. І, звичайно, через це виникають проблеми, що приходиться міняти там іншого легіонера на українця, а того на легіонера. До того ж, кар'єру завершив Денис Олійник, а тому, звичайно, потрібні українці. Продовжуючи казати про ЛНЗ, то вони офіційно оголосили про завершення співпраці з рядом фахівців. Як повідомляє прес-служба клубу, клуб залишили тренер воротарів Андрій Дикань, тренер з фізичної підготовки Роман Чуприна та Дмитро Корнієнко та аналітик Тарас Дмитрик. Зрозуміло, що з приходом нового тренера Романа Григорчука він підтягне своїх помічників, а тому, звичайно, прийдеться попрощатися з нинішніми. Хоча варто відзначити тренера воротарів Андрія Дикані, який приходив до черкаської команди ще разом з Андрієм Колісником. І це, напевно, каже про те, що керівництво клубу не задоволено результатами командами, а тому ми бачимо, як намагаються міняти керівні посади у керуванні командою. Але щось мені здається, якщо не вийде із Романом Григорчуком, то може полетіти ще більше голов, і там влітку ми побачимо дуже велику зміну у черкаській команді. Лівий берег продовжує підсилювати склад на другу частину сезону, на цей раз підписавши Дмитра Шастала. За інформацією телеграм-каналу «Футбол з вертольоту», новим гравцем команди з Київщини стане універсальний атакувальний гравець Дмитро Шастал. Останні півроку він провів за Полісся, де в УПЛ зіграв 5 матчів. Причому проти лівого берега вийшов в основному складі. Але більше хвилин на полі він провів у другій лізі, де грав за двійку житомирян, а також забив 4 голи. Нагадаю, була інформація, що лівий берег підпише також нападника тернопільської Ниви Андрія Різника. Ну і, звичайно, є новини і про київське «Динамо», де вони повертають своїх орендованих гравців до клубу, а також шукають правого захисника.
Як пише джерело «Тато таке», форвард Федір Задорожний та центрбек Дем'ян Третьяк повертаються в Київ із оренди Луганської «Зорі». Це повернення з оренди не слід вважати якимось посиленням для основної команди, тому що цим хлопцям лише 17-18 років, і це буде посилення для юнацької команди, яка, нагадаю, грає ще й в Лізі чемпіонів. Тут варто відзначити Федора Задорожного, який за 15 матчів у чемпіонаті Ю-19 забив 18 голів. Ну, такий дуже серйозний показник. Звичайно, ми можемо також згадати там приклади, коли Євгеній Ісаєнко забивав в чемпіонаті Ю-19 багато голів, а коли перейшов до дорослого футболу, в нього не одразу вийшло. Хоча, знову ж таки, тут зовсім інший випадок, тому що Задорожний – це більш такий таранний форвард, у якого також зріст 195 сантиметрів. І це буде посилення для «Динамо Ю-19», яке гратиме у юнацькій лізі чемпіонів, або заміна для Матвія Пономаренка, який, можливо, буде грати з основною командою і з ними проходити збори. Що стосується Третьяка, то тут також дуже талановитий гравець, і враховуючи, що він грає на позиції захисника, то в цілому, можливо, «Динамо» вже зараз до нього приглядається. Можна згадати, що Забарний також почав грати за «Динамо» у досить невеликому віці. Тому хто його знає, можливо, цього Третьяка ми побачимо в основі «Динамо», ну я не знаю, там десь через 1,5 роки. Також кияни прагнуть зміцнити правий фланг оборони, де є лише травматичний Олександр Тимчик і віковий Олександр Караваєв. На радарах «Динамо» опинилися Олексій Сич та Ілля Крупський, стверджує «Динамо Манія». Насправді, якщо дивитися на усіх гравців «Динамо» з основи, то можна казати, що і тому можна знайти заміну, бо він віковий, або нестабільний, або той травматичний. Тобто, звичайно, в усіх є проблеми, але це футбол, це здоров'я, таке частенько трапляється. І якщо казати про позиції, які є пріоритетними для «Динамо» для посилення, то правий захисник, на мою думку, точно не є пріоритетним. Що стосується цієї зацікавленості, то, як на мене, Ілля Крупський дуже непоганий молодий гравець, в нього велике майбутнє, і не дивно, що ним цікавляться цікаві заможні клуби і дають за нього там 2,5-3 мільйони євро. Взагалі, в цій ситуації, коли є певні торги між українськими клубами, то таке враження, коли той клуб, який продає, він для іншого українського клубу завжди буде підвищувати ціну. І через це, звичайно, перемовини не завершуються успіхом. Хоча, з іншого боку, якщо Ілля Крупський буде обирати між клубом МЛС та клубом «Динамо», то, звичайно, напевно, він захоче залишитись в Україні в тому плані, щоб бути більш легше доступним до виклику до збірної, тому що їхати до збірної з МЛС буде дуже важко. Що стосується Назарія Сича, то, як на мене, дуже дивна зацікавленість, можливо, це фейк, але, як на мене, наразі він не підходить для «Динамо».
Враховуючи, що нещодавно його викликали до збірної України, і він зіграв там 10 хвилин, а також постійно називають, що він комусь цікавий, можливо, якось намагається Сичу підняти інформаційний рейтинг і таким чином, можливо, там влітку продати в якийсь інший клуб. Але на Крупського, звичайно, хотілося б подивитися у київському «Динамо». І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!